Наші улюблені муркотуни – котики, відомі своєю незалежністю та загадковою вдачею. Вони майстерно приховують свій біль, адже в дикій природі це допомагає їм вижити. Однак, як люблячі господарі, ми можемо навчитися розпізнавати ледь помітні ознаки того, що котику боляче, і він потребує нашої допомоги. Загальні ознаки болю у котів. Зверніть увагу на ці зміни у поведінці та зовнішньому вигляді вашого кота. Зміни в поведінці та активності. Прихована поведінка. Котик стає менш товариським, ховається, уникає контакту або проводить більшу частину часу на самоті. Зниження активності. Він менше грається, бігає, стрибає або взагалі відмовляється від звичних ігор. Млявість, апатія або надмірний сон – також тривожні сигнали. Зміна в русі. Котик може кульгати, мати проблеми зі стрибками або демонструвати жорсткість у рухах. Він може незграбно рухатися або уникати певних рухів. Зміни в зовнішності та догляді. Неохайний вигляд. Котик перестає доглядати за собою, його шерсть стає скуйовдженою, брудною або масною. Він може вилизувати одну ділянку тіла надмірно, що може вказувати на біль саме там. Поза болю. Котик може приймати особливі пози. Згорблена спина може вказувати на біль у животі або спині, притиснуті вуха – ознака дискомфорту або страху, примружені очі може свідчити про сильний біль або лихоманку, голова опущена донизу, вказує на загальну слабкість, розширені зіниці, можуть бути ознакою сильного болю або шоку, зміни в апетиті та спразі, зниження або відсутність апетиту, котик відмовляється від їжі або їсть дуже мало, зміна в споживанні води, надмірне споживання води або повна відмова від неї також є причиною для занепокоєння, блювота або діарея. Ці симптоми можуть супроводжувати біль. Зміни в туалетних звичках, випорожнення поза лотком. Котик починає ходити в туалет у недозволених місцях. Це може бути ознакою болю при сечовипусканні або дефекації, кров у сечі або калі. Це екстрений випадок, що потребує негайної ветеринарної допомоги. Голосові сигнали. Нехарактерні звуки. Мурчання може бути не тільки ознакою задоволення, але й спробою самозаспокоєння при болю. Шипіння, гарчання, нехарактерні нявчання або відсутність звичних звуків. Це може свідчити про дискомфорт.
Як котик просить про допомогу? Котики не можуть сказати нам, що їм боляче, але вони говорять з нами своєю поведінкою. Важливо не ігнорувати ці сигнали. Зміна звичного мурчання. Якщо ваш котик мурчить частіше, ніж зазвичай, або його мурчання звучить інакше, це може бути спробою заглушити біль. Необґрунтована агресія, раптове шипіння, кусання або дряпання, коли ви намагаєтесь доторкнутися до нього, може бути захисною реакцією на біль. Надмірна ласкавість. Деякі коти стають надзвичайно лагідними, шукаючи заспокоєння та підтримки господаря. Пошук затишку. Котик може шукати тихе темне місце, щоб сховатися і перечекати біль. Зміна ставлення до торкань. Якщо ваш котик зазвичай любить, щоб його гладили, а тепер уникає цього або реагує агресивно, це тривожний дзвіночок. Коли ж звертатися до ветеринара? Будь-яка з перераховано вищих ознак, що зберігається протягом тривалого часу, більше кількох годин, або погіршується, є причиною для негайного звернення до ветеринарного лікаря. Краще перестрахуватися і відвідати лікаря, ніж пропустити серйозне захворювання. Рання діагностика та лікування значно підвищують шанси на успішне одужання вашого улюбленця. Пам'ятайте, що ви найкращий захисник вашого котика. Спостережливість та уважність до його потреб допоможуть вам вчасно розпізнати біль та забезпечити йому необхідну допомогу. Або, можливо, ви вже помітили якісь з цих ознак у вашого муркотуна. Напишіть в коментарях, чи було корисне відео.